Вітаю! Мене звати Філатова Тетяна. Я вихованка гуртка «Екоблогінг» Чернівецького міського палацу дітей та юнацтва та учениця четвертого класу Чернівецької гімназії номер шістнадцять. Сьогодні я хочу поділитися з вами результатами мого дослідження на тему «Вплив водних забруднювачів на рослинність» на прикладі елодеї канадської або Elodea canadensis. Актуальність. Вода є одним з найважливіших ресурсів на планеті. І водні рослини, такі як елодея канадська, відіграють важливу роль у підтримці екосистем. Проте, через діяльність людини водойми часто забруднюються хімічними речовинами, нафтою та іншими відходами. Це має негативні наслідки для водних рослин, які є основою для життя багатьох організмів. Метою цього дослідження є визначення впливу різних видів забруднювачів на елодею канадську, водну рослину, яка виконує роль своєрідного фільтра у водоймах. Вода виробляє кисень, необхідний для існування водних організмів, і є важливою частиною екосистем. Для проведення дослідження були використані такі матеріали: об'єкт дослідження, елодея канадська, кілька здорових стебел, однакових за розміром та станом, ємності, чотири прозорі пластикові пляшки, у яких було зрізано верхню частину для зручності спостереження. Вода. Відстояна чиста вода, яка була однаковою для кожного зразка. Забруднювачі. Сіль, розчинна кава, рослинна олія. Етикетки для підпису кожної ємності. Фотоапарат або телефон використовувався для щоденного фотографування зразків та фіксації змін, які відбувалися з рослинами. Підготовка зразків. Взяли чотири пластикові пляшки, добре їх помили й наповнили однаковою кількістю чистої відстояної води. У кожну пляшку поклали по п'ять стебел елодеї канадської, обравши приблизно однакові за розміром і станом. Додавання забруднюючих речовин. Зразок із сіллю. У першу пляшку додали одну-дві столові ложки солі, щоб створити модель засолених водойм. Зразок із кавою. У другу пляшку додали кілька ложок розчинної кави, імітуючи хімічне або органічне забруднення. Зразок із олією. У третю пляшку додали декілька ложок рослинної олії, що символізує нафтове забруднення. Контрольний зразок, четверта пляшка, залишалася незмінною, містячи лише чисту воду. Процес спостереження. Протягом десяти днів щодня спостерігали за станом елодеї канадської в кожній пляшці, звертали увагу на вигляд стебел і листків, зміну кольору, появу осаду або плівки на воді, а також на запах. Кожен день робили фото з одного й того ж ракурсу, щоб краще бачити зміни. Усі спостереження записували для кожного зразка.
Вплив солоного середовища, тобто солі на елодею канадську. Перший, другий день. Листя залишалося зеленим, структура трохи розпушилася, вода була прозорою, ознак стресу не спостерігалося. Третій, п'ятий день. Листя посвітлішало, стало м'яким і крихким. Рослина слабшала, але вода залишалася чистою. Шостий, восьмий день. Листя ламалося і почало відмирати. Вода помутніла. Дев'ятий, десятий день. Рослина пожовкла. Листя опало, у воді з'явилися залишки відмерлих тканин. Висновок. Сіль руйнує структуру рослини, робить листя ламким, призводить до відмирання, засолення шкодить водним екосистемам, особливо через діяльність людини. Вплив хімічного забруднення, тобто розчинної кави на елодею канадську. Перший, другий день. Листя залишалося зеленим, вода стала світло-коричневою, але змін у рослині не було. Третій, п'ятий день. Листя темнішало, набувало коричневого відтінку, на поверхні води з'явилися цвіль. Шостий, восьмий день. Листя стало ламким, вода помутніла, з'явився неприємний запах через розкладання органіки. Дев'ятий, десятий день. Листя стало темно-коричневим, вода покрилася цвіллю, рослина загинула. Висновок. Кава спричинила потемніння листя, розвиток мікроорганізмів і погіршення якості води. Це показує, що навіть органічні забруднювачі можуть завдавати шкоди водним екосистемам. Вплив нафтового забруднення, тобто рослинної олії на елодею канадську. Перший, другий день. На воді з'явилася тонка масляна плівка. Листя трохи зблідло, але вода залишалася прозорою. Третій, п'ятий день. Листя майже не змінилося, але плівка стала щільнішою, зменшуючи доступ кисню. Рослина пов... росла повільніше. Шостий, восьмий день. Листя почало жовчіти та ламатися. З'явився неприємний запах через розкладання органіки. Дев'ятий, десятий день. Листя стало крихким, стебла потемніли, вода почала сильніше пахнути. Рослина ослабла, хоч колір зберегла краще, ніж у зразках із сіллю та кавою. Висновок. Масляна плівка заважала газообміну, що призвело до кисневого голодування і ослаблення рослини. Це підтверджує, що нафтове забруднення небезпечне для водних екосистем. Контрольний зразок – чиста вода. Перший, другий день. Рослина була зеленою, міцною, а вода залишалася чистою. Третій, п'ятий день. Стан елодеї не змінився, листя зелене, вода прозора. Шостий, восьмий день. Листя трохи втратило яскравість, але рослина залишалася здоровою.
Дев'ятий-десятий день. Листя почало жовтіти, коріння трохи потемніло, що могло бути наслідком нестачі поживних речовин. Висновок. Чиста вода дозволяє рослині довше залишатися здоровою. Незначні зміни в кольорі листя є природними, а не викликаними забруднювачами. Висновки до роботи. Дослідження показало, що сіль, кава та олія негативно впливають на елодею канадську. Сіль порушує осмотичний баланс, роблячи листя блідим і ламким. Кава викликає токсичний ефект і появу плісняви. Олія обмежує доступ кисню, що спричиняє пожовтіння листя та неприємний запах. У чистій воді рослина залишалася стабільною. Ці результати наголошують на важливості захисту водних екосистем від забруднень. Сподіваюся, що це стане нагадуванням для кожного берегти природу. Дякую за увагу!